Слава Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому, нехай Господь береже вас, дає милість покаятись, стати учнями Ісуса Христа, виконати волю Божу на життя, яке Бог нам дав. В Біблії показаний момент, коли Ісус ще промовляв до людей, то його мати і брати стояли на дворі, намагаючись поговорити з ним. Хтось сказав Ісусу: «Ось твоя мати і твої брати стоять на дворі, бажаючи з тобою розмовляти». Він же відповів тому, хто говорив до нього: «А хто моя мати і хто мої брати?» І, вказавши своєю рукою на своїх учнів, промовив: «Ось моя мати і мої брати. Адже хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю». З тисяч людей, які оточували Христа, в момент, коли прийшли його мати і брати, він вказав рукою саме на учнів, тим самим відокремивши тих, хто слухають і просто знаходяться поруч від учнів. А чиї ми учні? НЛО, еволюції, супергероїв, якої ідеології, якої пропаганди? Учні Ісуса Христа є Його сім'єю. Учнівство, учні – ось вона таємниця, ось він проект Божий. І хто чинитиме волю мого Отця, який на небі, той є моїм братом і сестрою і матір'ю, говорить Господь. Це означає, що сім'єю Божою ми стаємо лише тоді, коли є учнями Ісуса Христа.